Усім привіт! Ми зараз з вами на невеличкому цвинтарі в Лос-Анджелесі. Мета нашої сюди поїздки, можливо, на перший погляд не, не очевидна, але зараз ви все зрозумієте. Все зрозумієте. Тут похована, похована Мерлін Монро. І... Свого часу була така думка заїхати сюди хоча б на кілька хвилин. Біля неї похований Хью Хефнер. Пам'ятаєте? Чого клас твій Вони тепер лежать разом. Ой, ой! Хью Хефнер, Плайбой магазин. So, first time was the red Marilyn. This was six weeks before she died. It's called the last photo shoot. Very famous artist, Bert Stern. This image made six million. Take a picture of this one. This is a. I want to be alone. This is high resolution. This is Marilyn. And this is Hefner. No, well, Романетик. Ось тут лежить Кірк Дуглас. Ще одна монгила на цьому самому цвинтарі. Я вам хочу показати її. Це Рей Бредбері. Людина, яка абсолютно чітко описала те, що зараз відбувається в світі. Вгадала, ну майже все, ну так.